В цьому відео я тобі покажу, як по сайту, який кожну хвилину видає мені безкоштовні сигнали, можна почати заробляти ну мінімум двадцять-тридцять тисяч гривень на день, тобто без якихось там дуже важких усиль, тобто просто не виходячи з дому. Тож, а на зв'язку я Річ, і це моя безкоштовна стратегія. З тебе лайк та підписка, полетіли без води, максимально швидко все покажу. А саме мова в мене йде за стратегію, яка привела мене до балансу в один мільйон гривень. Оновлюємо сторіночку, бам. Тобто, що я можу тобі сказати, це в нас все максимально просто. Це воно максимально просто. Я торгую на валютному брокері. Як ми на ньому заробляємо? Ось бачимо, що в нас йде графік. Мені потрібно натиснути або купити, або продати, і вгадати, куди в нас піде напрямок. Але ж вгадувати, звісно, що ніхто не буде, так як в мене є стратегія сайту, яка дає сигнали і каже, куди нам заходити. Тобто все максимально просто. А тепер вже полетіли працювати по цій стратегії. До речі, цю безкоштовну стратегію ти можеш побачити в моєму Telegram-каналі, а посилання на Telegram-канал буде в коментарях, закріпленому коментарі під цим відеороликом. Тож обов'язково переходь в коментарі під цей відеоролик, переходь в мій Telegram-канал і тисни на закріплене повідомлення. І ось моя безкоштовна стратегія для, для всіх новачків, яка ідеально підійде для кожного та кожної. Тобто переходь, ось тут також є наша стратегія в текстовому форматі, ось все максимально топово, тож обов'язково переходь і це все дивись. І на цьому ти точно зможеш заробити, тобто тут я ну все максимально розжовую, все максимально детально показую. Ще вчора в мене був баланс, щоб ви розуміли, вісімсот вісімдесят тисяч гривень. А вже сьогодні один мільйон. Тож обов'язково переходь, ну ти все і так сам зрозумів, тут купа наших безкоштовних стратегій. А зараз погнали отримувати наш перший сигнал і заробляти гроші. Заходити я буду сумою на тридцять тисяч гривень і зароблю чистими, зараз я вам скажу, що в нас по прибутковості, а, і зароблю я чистими плюс двадцять шість тисяч гривень. Тож я обираю нашу валютну пару без підпису O T C, ось хай в мене буде це C A D J P I. Переходжу на наш інвестінг і в пошуку пишу, ось він відчинений, але ж покажу, як вам обрати. І пишемо в пошуку назву нашої валютної пари, це саме C A D J P I. Далі тиснемо сюди на технічний аналіз. І одна хвилинка, і ось наш перший сигнал. Він нам каже продавати. Але, дуже важливе але, ми заходимо тільки тоді, коли в нас наше резюме активно продавати або активно купляти. Тобто просто продавати нам не підходить, так як ми шукаємо взагалі там максимальне відпрацювання, що в нас було. Тобто йдемо далі, євроаут, якщо не помиляюсь, єврокат. Пишемо в пошуку далі єврокат і шукаємо або активно продавати, або активно купляти. Тобто пишемо так, давайте ще раз, єврокат. І ось обираємо нашу валютну пару. Євро-канадський долар. Також саме технічний аналіз. І тобто по цій торговій стратегії ти можеш забрати мінімум там по двадцять тисяч гривень прибутку на день. Активно купляти, повертаємось купити на тридцять тисяч гривень все. Тобто все максимально просто. дев'ятнадцять індикаторів кажуть, що ми будемо зростати догори, і саме так в нас і буде воно відбуватися. Тобто просто дивись і Запам'ятовуй, а саме цю торгову стратегію ти також можеш побачити в мене в Telegram-каналі абсолютно безкоштовно. Тож переходь і забирай її. А тим часом я зайшов на тридцять тисяч гривень, в мене залишається ще тридцять п'ять секунд, саме головне, щоб по часу у мене не було ніяких проблем, щоб мені вистачило. Тож тепер просто дивимось, зайшов я на тридцять тисяч гривень, і зараз мені потрібно, щоб графік далі ріс догори. І з цієї угоди я зроблю чистими плюс двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень, які я, до речі, прямо зараз можу поставити на вивід. Тож в цілому нервів взагалі нуль, емоцій нуль, так як це в нас стратегія, це там не якийсь рандом, це стратегія, яка дає свої плоди. Тобто ви можете самі побачити на всі мої зачинені угоди. І ось наша перша ж угода, ось починається міліметраж, саме головне, щоб ми далі підросли догори. І саме так в нас і відбувається, друзі, на ваших очах я заробляю плюс двадцять п'ять тисяч гривень, які я можу вивести, натиснувши на ось цю кнопку і просто вписавши суму. Ось хай це в мене, мабуть, мільйон може бути, хоч там п'ять мільйонів. Тож просто обираємо нашу крипту або вашу любу українську картку і виводимо гроші. Тож все, що я вам можу сказати, ця стратегія дійсно працює. Ось дивимось, Єврокат активно купляти, і Єврокат далі й далі йде догори, навіть після того, як моя угода зачинилася в ідеальний плюсик. Тож на балансі вже більше, аніж мільйон тридцять сім тисяч гривень. Тобто, що я вам можу сказати, просто мовчки переходь в мій Telegram-канал та починай нарешті заробляти перші гроші в інтернеті. Тож на зв'язку був я, Річ, вивод коштів також буду показувати в своєму Telegram-каналі. Тож велике дякую за перегляд, побачимось, гарний прибуток маю, плюс двадцять п'ять тисяч гривень. Тож побачимось.